Якщо у вас Starlink без аккаунта чистий і ви будете його зараз його реєструвати, то обов'язково при реєстрації вказуйте прізвище та ім'я однакові, що аккаунта, що картки. Це є прописано в правилах самого е, список, правилах самого Starlink. Тобто, якщо у вас він вже з аккаунтом, то тоді почекайте три місяці, щоб його перереєструвати на себе. Якщо він у вас без аккаунта, то обов'язково вказуйте прізвище, ім'я, е, назву аккаунта і прізвище, ім'я, номер карти, щоб вони співпадали, щоб платник був власником. Ну, такі в них правила. За це в більшості випадків нічого не буде, але якщо будуть якісь питання вирішуватися, ви там забули, доступ не маєте і треба подавати заявку, то тоді буде набагато легше, якщо це будете ви і власником, і той, хто платить. Бо якщо будете різні, то тоді будуть виникати питання, і вони аж можуть не захотіти просто вам допомагати в вирішенні вашого питання. Таке також може бути.